Вітаю! І з вами програма «Київщина спортивна». Сьогоднішній випуск про таке. Екстрім автокрос. Погоня за адреналіном. Як вишгородський Діназ зіпсував настрій бучанцям. Хілд Любомир укотре здобуває три очки. Путрівка знову перемагає. Моноліт зміцнює авторитет. Результати усіх матчів сімнадцятого туру. Відкрито школу молодого арбітра. Минулої суботи у Бучі пройшов шостий етап чемпіонату України із екстрім автокросу. Ще одна його назва – «Гонки на виживання». І це не є перебільшенням. Поєднання швидкості та небезпеки створило на трасі справжнє видовище.
Це чемпіонат України з екстрим автокросу, він проводиться щорічно, тобто це сезон дві тисячі десятого року. Проводиться він раз на рік у сім етапів. Сім етапів відбуваються вони в різних містах нашої країни. Ну, головними містами є Донецьк, Запоріжжя, Запоріжжя – центральне місто в цьому процесі, Кривий Ріг, Кіровоград і Ірпінь з Бучею, тому що тут на трасі, на цій автомототрасі проводиться вже третій рік поспіль, проводяться етапи чемпіонату України.
Участь у змаганнях взяли двадцять чотири учасники із різних куточків України, у тому числі із Запоріжжя, Кривого Рогу, Донецька, Кіровограда, Києва, Олександрії, Ірпеня, Сквири та інших регіонів. Серед гонщиків були і аматори, і досвідчені та імениті професіонали. Особливу увагу викликала до себе Олена Кубечко, єдина жінка серед учасників кросу. Саме їй найбільше овацій подарували глядачі. Запеклу боротьбу гонщики показували на трасі, яка, до речі,
Зараз з'являється одною з найкращих трас України дана траса. Вона відповідає абсолютно всім вимогам і по безпеці, і по складності для самих учасників. Тобто це, це дійсно зараз, на даний момент, це зараз найкраща траса в Україні.
Етап включав три основні заїзди і так званий королівський, четвертий заїзд. У перших трьох виявляли найшвидшого гонщика, у четвертому – найвитривалішого. Саме тут учасники могли забути про правила і будь-яким способом дійти до фінішу. У королівському заїзді, як ніде більше, справджується теорія про те, що залишається найсильніший. Та участь у ньому могли взяти не всі, адже чимало екіпажів зійшли із дистанції ще на перших колах, не витримавши жорстокої боротьби. За підсумками основних заїздів, третє місце у шостому етапі чемпіонату здобув Джанай Оваров із Кривого Рогу, срібло Олександра Кубечка із Ірпеня, а найвищу нагороду здобув Сергій Придун із Запоріжжя. Вдало проведений турнір із екстрім автокросу дає можливість організаторам, серед яких Бучанська міська рада та партія Віталія Кличка «Удар», сподіватися, що у наступному сезоні ця траса прийме не один етап.
Ми запрошуємо учасників, і сьогодні присутні учасники з різних куточків України.
Ну, скажімо так, частково ми допомагаємо, частково вони знаходять можливості, і ми організуємо такі свята спорту. Скажімо так, я сподіваюся, що в наступному році у нас буде вже два етапи проходити, один навесні, інший восені чи наприкінці літа, як зараз.
Ну а шостий етап цьогорічного чемпіонату завершився не менш видовищно. Глядачі із захопленням спостерігали за показовим знищенням автомобіля. Цього разу під ударами ковша тріщав старенький запорожець. Програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». Футбольний клуб «Діназ» упевнено крокує вперед, здобуваючи перемогу одна за одною. Не став виключенням і виїзний матч із Бучею. Із перших хвилин господарі вдалися до пресингу і першими створили небезпечний момент. Вишгородці не залишалися у боргу, проте атакували все ж менше. Приблизно половину першого тайму домінували на полі футболісти Бучі. Проте Діназ не захотів із цим миритися і на тридцять шостій хвилині капітан команди гостей Олександр Терещенко відкрив рахунок у матчі. За кілька хвилин перевагу Діназа подвоїв Вадим Костяний. Буча намагалась відповісти, проте безрезультатно. Господарям не вистачило влучності, чи то від несподіванки, чи то від переживань. Другий тайм Буча розпочала нервово і все частіше порушувала правила. Діназ же вдало скористався одним із контрвипадів і на шістдесятій хвилині забив третій гол. Знову у воротах суперника розписався Костяний. Після такого ляпаса бучанці забігали ще активніше. Проте бажаного результату це не дало. Далі гра пішла спокійніше, команди обмінялись кількома гострими моментами, але на результат поєдинку це не вплинуло жодним чином. Тож остаточний рахунок – нуль три. Вишгородці упевнено йдуть вперед, показуючи значно яскравішу та результативнішу гру у порівнянні з першим колом. Пояснення цьому просте.
Ну, мені здається, що за півроку е, вже тренер і гравці знайшли спільну мову, е, зрозуміли один одного, що хоче тренер, і в них все стало получатися. От і все. Потрібен час, тому що зразу важко, щоб команда заграла з нуля. Тренер в минулому році прийшов в кінці, і поки знайшлись люди, е, ну, поки підібралися під його схеми, поки між ними взаємопорозуміння якісь почалися там стосунки ігрові, і от вже результат маємо таку, ну, таку добре налагоджену гру. Нам дуже приємно.
Сьогодні ваші враження від гри?
Мене переповняють такі позитивні дуже відчуття, знаєте, дуже така гарна гра, і рахунок по грі, і все, що ми запланували, нам вдалося. І гарний такий день, футбольна погода, знаєте, і чудове відчуття, і ще, і ще свято фізкультури і спорту. Тому в цей день такий гарний подарунок зробили нам наші футболісти.
Не такий гарний настрій у переможеної сторони. Буча не змогла відповісти суперникам жодного разу.
Потому что реализация моментов э, не на должном уровне. Хотя и отрабатывали, очень много отрабатываем на завершающей стадии ударов. Видать, психологическая подготовка не на должном уровне. А что такие моменты прощать соперника. В первом тайме два выхода один в один не забили. Во второй половине Э, Поэтому результат закономерен. Команда соперника провела грамотно три контратаки, забили три мяча. Все, все логично.
Ну, если общую оценку игры провести, я думаю, оценку можно увидеть на табло ноль три. Это оценка команде футбольного клуба «Буча» и, соответственно, оценка футбольному клубу «Диназ».
Почему так произошло, как вы думаете?
Футбольный клуб «Буча» сегодня э, показал свою бесхарактерность, показал сегодня неслаженность действий, показал сегодня не коллектив. Э, это не коллектив, это, это сброд. Э, вот моя оценка сегодняшнему коллективу футбольного клуба «Буча».
Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». Ставищанський Хілд Любомир укотре здобув упевнену перемогу. Цього разу ставищанці вдома обіграли Пісківський Рубін. Господарі поля вирішили одразу зняти всі питання щодо переможців та переможених у цьому протистоянні. І уже на другій хвилині з подачі Дениса Невгода Володимир Міленко відправив м'яч під перекладину воріт Рубіна. Майже всередині тайму ставищанці подвоїли рахунок. Цього разу відзначився Коротенко, що з льоту забив гол у верхній кут воріт. До кінця першої сорока п'яти хвилинки рахунок не змінився. Проте другий тайм господарі знову почали з атаки. На п'ятдесят третій хвилині гол у ворота гостей забив найкращий бомбардир чемпіонату Сергій Третяк, а невдовзі перевагу ставищанців закріпив Невгод. На цьому любомирці не заспокоїлися. Остаточну крапку у зустрічі поставив Поліщук. Футболісти Рубіна намагалися чинити опір, але, певно, їм не вистачило досвіду. А можливо, мотивація у Хілда була куди сильнішою. Тож на п'ять голів суперника гості не спромоглися відповісти жодного разу. Тож ставищанці продовжують боротьбу за лідерство у чемпіонаті. Можливо, на це їх надихає команда ветеранів, яка у день фізкультурника провела товариський матч із командою з Білої Церкви. Після напруженої боротьби футболісти розписали мирову – два два. Гра між Арсеналом та Путрівкою видалась досить таки яскравою. І хоч перемога господарів була прогнозованою, молоді кияни зуміли внести інтригу. Далі Євгенія Щенська.
Молодь із київського «Арсеналу» щоразу показує все кращу гру. У матчі з лідером саме вони забили першими, змусивши путрівчан відігруватися. І хоч перемогу каноніри не здобули, похвалити їх є за що. Пресинг з боку гравців «Арсенала» продовжувався лише під час першого тайму. І це далося взнаки. На двадцять дев'ятій хвилині вони таки змогли розмочити ворота суперника впевненим голом, який записав у свій актив Шаламай. Однак і путрівчани не залишились у боргу, пробивши ворота суперника вже за десять хвилин по тому. Зрівняти рахунок вдалося Богданову.
У нас задачи чуть-чуть совсем другие. У нас То есть, в первую очередь, это игровая практика, во-вторых, это селекционная работа. Ну и в-третьих, это как бы для нас самих как бы игровая практика, потому что есть дублеры у нас, которые не попадают в основной состав. Есть та молодежь, которая еще не попадает. Ну, это больше как бы игровая практика и селекционная работа.
Тож у другій половині гри кияни послабили натиск і захист, а тому суперник мав нагоду забити іще три м'ячі з інтервалом у п'ять хвилин. Причому перший з них опинився у воротах гостей на шістдесятій хвилині гри з подачі кутового. Голи на рахунку того ж Богданова і Максименка. Після четвертого голу з боку путрівчан було помітно, що лідер тягне час і не збирається більше забивати. Тому фінал цієї гри був надзвичайно спокійним та неспішним. Незважаючи на поразку, київський тренер був повністю задоволений грою, адже у кожного із суперників стоїть своє завдання на чемпіонат.
В принципе, в первом тайме я доволен, потому что и была и хорошая игра. То есть ту задачу, которая был- была поставлена на первый тайм, в принципе, ее выполнили, забили. В принципе, очень достаточно хорошая была. Второй тайм начали вроде бы так неплохо. Ну, видно, молодость, подсели чуть-чуть, и как бы пропустили гол, и второй не обязательный. И как бы сникли и уже, честно говоря, уже просто доигрывали потом.
Сьогоднішня гра е, добре, скажімо так, що добре. Е, Це непроста команда. І сьогодні ми бачили, що в її складі було досить велика кількість е, хлопців Арсенала, які грають в дублі і першою командою. Тому перший тайм були.